Що стосується баз даних. Взагалі базу даних в загальному випадку можна визначати як уніфіковану сукупність збережених і відтворених даних, що використовуються в рамках певної організації. Це визначення було сформульовано Енгельсом у 1982 році. Однак поняття бази даних не ґрунтується лише на єдиній концепції. Скоріш за все, це ціле сімейство пов'язаних між собою понять з предметною областю, з програмним апаратним забезпеченням, з аналізом і моделюванням даних і додатків. Існує певна кількість визначень понять. Наприклад, база даних за визначенням Мартіна є сукупність взаємозалежних даних, які спільно використовуються декількома додатками і зберігаються з мінімальною регульованою надлишковістю. Дані запам'ятовуються таким чином, щоб вони в міру можливості максимально не залежали від програм. Для обробки даних застосовується загальнокеруючий метод доступу, і якщо бази даних не перетинаються за структурою, то говорять про систему баз даних. База даних складається зі всіх екземплярів записів, екземплярів наборів записів і областей, які контролюються конкретною схемою. Під схемою можна розуміти карту всієї логічної структури. Для розроблювача істотним моментом при використанні концепції баз даних є та обставина, що дані стають певним чином організовані. Вони здобувають якусь упорядкованість і внутрішню структуру. Також є набір уніфікованих операцій обробки даних і декларативних засобів подання. До операції обробки даних ми можемо віднести операції вставки, додавання, видалення і ряд інших. Це ми говоримо з вами про цей об'єкт. Так? До декларативних засобів подання даних варто віднести мови визначення даних. Це створення, видалення. Тобто для використання даної концепції при створенні інформаційної системи ми припускаємо наявність мови визначення даних і мови маніпулювання даними. А також необхідно визначити ряд правил побудови інтерфейсів програм для роботи бази даних і користувача. Такий розподіл засобів маніпулювання даними і їхнього подання є певною мірою умовним. Мова визначення даних слугує для опису логічної структури бази даних, так? І доступу до даних також. Мова маніпулювання даним визначає алгоритмічні засоби побудови додатків для обробки елементів даних, які зберігаються. Основною ідеєю специфікації ANSI є виділення трьох архітектурних рівнів баз даних, саме зовнішнього рівня, концептуального та внутрішнього. Наразі ви бачите загальну схему трирівневої архітектури системи керування базою даних. Давайте розглянемо більш детально кожен з рівнів.
Концептуальний рівень. На концептуальному рівні здійснюється інтегрований опис предметної області, для якої розробляється база даних. Причому незалежно від її сприйняття окремими користувачами і незалежно від способів реалізації в комп'ютерній системі. Давайте дамо визначення ряду основних понять, які використовуються на концептуальному рівні. По-перше, це предметна область. Предметна область є частиною реального світу, для якої здійснюється концептуальне моделювання. Модель концептуальна – це є формальне відображення сукупності думок, які характеризують всі можливі стани предметної області, а також переходи з одного стану в інший, виключно з класифікацією наявних у предметній області сутностей. Концептуальне моделювання. Відповідно, це процес побудови концептуальної моделі, яка відображає предметну область з урахуванням всіх вимог, висунутих до цього процесу. І результатом концептуального моделювання є концептуальна схема. Це фіксація концептуальної моделі засобами конкретних мов моделей даних. У СКБД в системі керування базою даних концептуальна модель подається у вигляді концептуальної схеми. Давайте ще раз повернемось до нашої схеми і розглянемо властивості концептуальної моделі схеми і характерні особливості концептуального моделювання. По-перше, це є серединний початковий момент проєктування. Так? Це означає спільне і однозначне тлумачення предметної області всіма зацікавленими особами, програмістами, розробниками. Так? Концептуальна схема відображає лише концептуально важливі аспекти предметної області. Виключаються будь-які аспекти зовнішнього та внутрішнього відображення даних. Ця модель не повинна відображувати конкретні потреби окремих користувачів. Вона тільки фіксує те, чим є предметна область в цілому, а не з точки зору інтересів або потреб користувачів. Нам необхідно на цьому рівні визначати допустимі межі еволюції бази даних. Тобто в процесі експлуатації база даних може розвиватись, проте цей розвиток може відбуватись в межах, допустимих тільки в рамках концептуальної схеми. Існує відображення зовнішніх схем на внутрішню. Саме через концептуальну схему зовнішні дані відображуються на внутрішні і навпаки. Іде тільки ось така послідовність у нас роботи з вами. Відображення зовнішніх схем на внутрішню. Так? Забезпечення незалежності даних. Наявність відображень концептуальний зовнішній і концептуальний внутрішній дає змогу вирішувати проблему логічної і фізичної організації даних. Будь-які зміни в тій чи іншій зовнішній моделі не повинні спричиняти зміни в концептуальній або внутрішній моделях. В цьому випадку має змінитися тільки відповідне відображення.
Саме через концептуальну схему здійснюється адміністрування бази даних. І обов'язково повинна утримуватись властивість стійкості. Концептуальна схема не має підлажуватись до вимог тих чи інших користувачів. За це відповідає зовнішній рівень. І також до вимог зберігання даних, за це відповідає внутрішній рівень. Будучи концептуальною моделлю предметної області, вона має змінюватись тільки тоді, коли входить у суперечність з останньою. Зовнішній рівень. Він надає користувачеві та додатку доступ до бази даних. Метою зовнішнього рівня є надання користувачу або додатку лише тих даних, які йому потрібні. А отже, можемо говорити про дозволений доступ і в потрібному вигляді. Це індивідуальний рівень користувача, який може бути кінцевий користувач, програміст чи додаток. Тут ми зіткаємося з терміном зовнішня модель. Це засоби відображення концептуальної моделі з урахуванням інтересів конкретних користувачів або додатків. Кожна зовнішня модель подається в системі керування базою даних у вигляді зовнішньої схеми. Давайте повернемось до зображення і відслідкуємо функції, які виконує зовнішній рівень. По-перше, це є забезпечення даних зручним для людини або додатку способом. Саме через це ми бачимо різний колір тих блоків, які надаються певним користувачам. Ступінь незалежності зовнішнього зображення від концептуального рівня визначається потужністю засобів опису відображення концептуальний зовнішній, який і формує зовнішні моделі. Зовнішній рівень сприяє вирішенню проблеми безпеки захисту даних. Надаючи користувачі лише ті дані, які його цікавлять, ми залишаємо поза межами його доступу решту даних. Зовнішній рівень також сприяє вирішенню проблеми логічної незалежності даних. Це досягається завдяки відображенню концептуальної зовнішньої, що встановлює відповідність між концептуальною схемою і конкретною зовнішньою схемою. Потужність його засобів визначає ступінь логічної незалежності додатків від даних. Внутрішній рівень. Внутрішня модель є відображенням концептуальної моделі предметної області з урахуванням способів зберігання даних і методів доступу до них. Внутрішня модель відображується у СКБД в системі керування базою даних у вигляді внутрішньої схеми. Доступ до фізичної пам'яті надається за допомогою опису відображень внутрішньої моделі на фізичну пам'ять операційної системи. Розглядаючи функції внутрішнього рівня, можемо виділити такі, як забезпечення налаштування бази даних для підвищення продуктивності обробки даних, опису і підтримки планованої надлишковості, Внутрішній рівень дає змогу описувати і підтримувати структуру зберігання та методи доступу. Також сприяє вирішенню проблем фізичної незалежності даних, тоді як зміни в внутрішній схемі не повинні призводити до зміни у зовнішній схемі. І навпаки, так? Також сприяє вирішенню проблеми безпеки, захисту даних і вирішує проблему відображення даних на структуру операційної системи, в яких ці дані зберігаються. Слід ще звернути увагу на два відображення. Це є відображення зовнішнього рівня, так? Відображення концептуальне зовнішнє, і концептуального рівня на внутрішній. Це друге відображення, яке використовується. Відображення зовнішнє концептуальне визначає відповідність між зовнішнім рівнем і відповідно концептуальним. Незалежність зовнішньої схеми, а значить і ступінь логічної незалежності даних, обумовлюється потужністю засобів опису цих відображень. Тобто можна описувати або змінювати зовнішню схему, так, тільки в тих межах, які допускаються цим відображенням. Подібне можна сказати і про відображення концептуальне внутрішнє, яке встановлює відповідність між концептуальною і внутрішньою моделями. Потужність його засобів визначає ступінь фізичної незалежності додатків від даних. Будь-які зміни в фізичній структурі не повинні призводити до змін у концептуальній моделі. Змінюється, знову ж таки, лише відображення. За створення і введення схем усіх рівнів концептуальної, зовнішньої, внутрішньої, а також відображень відповідає адміністратор баз даних. В разі додатку концепції баз даних для створення інформаційної системи ми природньо приходимо до питання, хто і що повинно все це підтримувати. Таким чином, постає питання про систему керування базою даних. Вона є складними програмними системами, які працюють на різних операційних платформах. Саме система керування базою даних повинна надавати засоби визначення і маніпулювання даними, зробивши дані незалежними від прикладних програм, що їх використовують. До основних функцій систем керування базами даних ми можемо віднести забезпечення мовних засобів опису, маніпуляції даними, підтримки логічної моделі та взаємодії логічної і фізичної структур даних, а також забезпечення захисту цілісності бази даних і, що не менш важливим, є підтримка бази даних в актуальному стані. Тож, підсумовуючи, можемо зробити висновок, що є системою керування базою даних. Це сукупність програмних засобів, необхідних для використання бази даних і подання розробникам і користувачів безлічі подач різних даних.